Ось 50 грамів вуглеводів з яблук, 50 грамів вуглеводів з бананів, знову 50 грамів вуглеводів з картоплі, 50 грамів вуглеводів з лохини і 50 грамів вуглеводів із кавуна. В цих продуктах однакова кількість вуглеводів, проте абсолютно різні об'єми та особливості. Картопля має багато крохмалю, тому підійде на вечір для відновлення, а також тому, що сприяє гарному сну. Кавун за рахунок соковитості допомагає з гідратацією, а також за рахунок свого об'єму він дуже ситний та низькокалорійний. Лохина має низький глікемічний індекс, тому чудово підійде на сніданок, тому що не вплине на скачок цукру в крові. Банан забезпечить швидку енергію, тому це класний передтренувальний снек. Яблуко – супер універсальне джерело вуглеводів, тому підійде в будь-який момент дня просто для підтримки рівня енергії.